Ліс, чисте повітря та близьке розташування до Львова. Жити у таких умовах – це мрія і більш досяжна, аніж ви могли собі уявити. Дві секції житлових комплексів Perfect Life у Винниках від компанії Лев Девелопмент вже у продажу, і приваблива вартість квадратних метрів приємно дивує.
Нещодавно у нас відбувся старт продажу нових секцій у житловому комплексі Perfect Life. У нас стартувала в продаж секція номер 6 та номер 9. Фактично, у цих секціях ми можемо запропонувати дуже велике різноманіття планувань.
Планування квартир у комплексі Perfect Life дійсно задовільнять будь-якого клієнта. Тут є помешкання від 36 до 96 квадратних метрів з балконами, патіо та терасами. Але основне – усі дуже продумані та зручні.
Здача цих нових секцій запланована у першому та другому кварталі 2025 року. На даний момент також є можливість з першим внеском від 30% взяти ці квартири у розтермінування.
Благоустрій внутрішніх подвір'їв – це справжня філософія для компанії Лев Девелопмент. Тут усе продумують для найбільш комфортного, затишного та безпечного життя мешканців.
Тут будуть передбачені і спортивні майданчики з ручними тренажерами для дорослих людей, організація дозвілля і ігор для найменших діток, альтанки, місця для відпочинку, озеленення, благоустрій.
Але й це ще не все. У межах комплексу Perfect Life будуть розташовані магазини, медичний центр, кафе та дитячий садок. Аби встигнути придбати житло своєї мрії, заходьте на сайт levdevelopment.com.ua або телефонуйте за номером 067 00 00 242.